20 лютого на території Національного авіаційного університету відбувся мітинг, приурочений до Дня вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Близько 150 осіб зібралося, щоб хвилиною мовчання скласти шану тим, хто 2 роки тому загинув під час Революції Гідності на Майдані Незалежності.
Майдан, головне, що він довів, що громада здатна змінити свою країну. І ми маємо розуміти, що Герої Небесної Сотні зробили все, що могли для цього, і віддали навіть своє життя.
Ми у вічному боргу перед ними. Герої не вмирають. Вони назавжди будуть у наших серцях, в нашій пам'яті та на сторінках історії України. Вічна шана та слава героям!
В кінці заходу студенти поклали квіти до меморіальної дошки Героя Небесної Сотні та випускника нашого університету Андрія Цепуна.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.